В час, коли наша країна веде війну із страшним ворогом, кожен українець намагається чим може і як може допомогти своїй армії, тим самим пришвидшити нашу перемогу. Не осторонь і цієї п'ятниці, 6 жовтня, залишилися всі ті, хто були присутні на заході, який відбувся у ресторані Royal Garden у місті Броди. Мистецтво – зброя. Мистецтво – любов. Саме цього дня тут зібрались поціновувачі художнього мистецтва на відкритій виставці продажу картин та інших витворів мистецтва. Організували цей арт-проект творча група «Свої», що об'єднала у собі як творців прекрасного, так і волонтерів. Це понад 20 авторів сучасного мистецтва.
Що це за творча група? Це є неймовірна група художників, митців дуже широкого профілю, які позбиралися не тільки з нашого міста, але і з регіону, а навіть з інших міст України. І ми пропонуємо сьогодні переглянути картини, прекрасні витвори мистецтва, придбати ці картини. І, відповідно, ці кошти від придбаних картин підуть як для наших воїнів, для підтримки наших воїнів зараз на фронті, а також на підтримку творчої діяльності нашої групи, щоб ми могли далі діяти, збирати публіку, виставкові зали і допомагати нашим воїнам.
На цьому заході було представлено картини, книги, вироби різьби по дереву, картин з епоксидної смоли, ляльки-мотанки, футболки з авторськими принтами. Проект був ініційований і діє за підтримки Радивилівської громадської організації волонтерів «Слава», яка вже за своїми плечима має значний досвід у волонтерській діяльності і на даний момент веде збір на дороговартісну антидронову рушницю.
Спільно з митцями, з художниками, з графічними дизайнерами, з фотографами, всіма людьми, які виготовляють якісь крафтові речі, ми вирішили, що потрібно об'єднатися. Є дві мети цього всього. Перша мета – це збір коштів на ЗСУ. Ми збираємо для львівської новоствореної бригади на антидронову рушницю. І друга мета – це популяризувати наших митців, розказати трошки світу про них, бо хочемо виставки організовувати не тільки в Україні, хочемо організовувати і за кордоном. І вже маємо деякі плани, ідеї на майбутнє. І я думаю, все вийде. Доєднуйтесь, долучайтеся, підтримуйте нас. Ми дуже цього потребуємо. Ми дуже хочемо, щоб ви сказали свої відгуки про нашу виставку, щоб ви відвідали її наступні експозиції, які будуть і в Бродівському замку, і потім і в Дубенському, і в Радивилові, і по всій Україні. Будемо на схід теж їхати, домовились за Вільянськ, за Суми, те, що там її проведемо, і щоб охопити найбільше коло глядачів. І ще хочу сказати, що в нас важкий час, коли нас оточує тільки негатив, тільки смерті, війна і жахіття війни. Хочеться, щоб якісь маленькі промінчики тепла і добра летіли до Бога, до неба, і Бог подивився і сказав, що не все втрачено, і наша країна, наша земля хай ще далі буде і процвітає.
На цьому заході всі відвідувачі мали змогу не лише насолодитися величезною колекцією представлених картин, але й придбати, яка до вподоби. Цього вечора було продано 9 авторських робіт. Весь захід проходив у теплій атмосфері. Кожен із гостей, окрім того, що могли любуватись прекрасними роботами, також мали можливість поспілкуватися з авторами. Перед початком заходу гостей зустрічало камерне тріо «Елегія» викладачів школи естетичного виховання у складі Галини Степаніцької, Галини Лаголи та Наталії Казимірової. У їхньому виконанні звучали мелодії світових авторів, які створювали прекрасну атмосферу у залі. Саме дійство розпочалося з хвилини мовчання за полеглими героями нашої країни. Ведучий заходу Олександр Богдан розповідає всі деталі історії створення картин про авторів та те, чим цінні ці роботи. Також у перерві між аукціонами свою творчість дарували Скарубська Марина, Заєць Анастасія Марія, Юлія Свирид, Володимир Бойко та організатор Наталія Процик, які виконували як авторські пісні, так і всім відомі українські твори. Хотілося б зауважити, що на цій виставці були представлені картини не лише місцевих авторів, а також авторів з багатьох міст України. Навіть були роботи із-за кордону. А деякі роботи вже мали нагороди міжнародних виставок. За словами організаторів, вся зала не могла вмістити повну колекцію, але кожен з поціновувачів може її переглянути та придбати у подальшому, адже виставка буде працювати у Бродівському замку вже з 9 жовтня. В подальшому всі роботи поїдуть подорожувати виставковими залами інших міст України. Є запрошення навіть за кордон. Також цей арт-простір буде наповнюватися новими творами митців задля продовження збору коштів для наших військових. Як зауважили організатори, спонсорами таких заходів є люди, які витрачають свій час, докладають зусилля, творчість і кошти, щоб підтримати спільну благодійну мету. Також організатори висловлюють щиру подяку всім, хто долучився до створення, виконання та реалізації даного проєкту. Це митці, артисти та волонтери. Зокрема, ресторану Royal Garden за надане приміщення, смачну вечерю та теплий прийом. Підприємці Віті Грицишин, Олі та Володимиру Попу, мисткині Олі Коваль, магазину «Тріумф» Павло Гавришківу, магазину «Вікторія» у лиці Ольги Шудрик та Павла Шудрика, Флавер студію Марта Базюта, звукооператору Володимиру Кирку, фотографу Лілії Цігерідзе. Інформаційна підтримка від ТРК Броди, Броди онлайн та радіо Броди ФМ та медійному партнеру «Підслухано у Бродах».
Загалом цього вечора було зібрано 71 645 гривень, які всі підуть на підтримку військових. Таким чином, сміливо можна сказати, що проєкт вдався. І, як ми вже говорили, він не зупиняється, а буде продовжуватися. Адже лише спільними зусиллями ми зможемо наблизити таку всіма нами омріяну перемогу. Запрошуємо відвідати виставкову залу Бродівського замку та насолодитись і, можливо, придбати у свою колекцію прекрасні роботи.